Уяви ранковий ритуал, який за пару хвилин освіжить твоє обличчя і додасть енергії твоєму тілу на весь день. Ми зранку прокидаємося і нам хочеться швидко зняти набряки з обличчя, з тіла і виглядати свіжо і гарно. Але на це нас немає багато часу. Я хочу тобі показати легку просту техніку, яка за пару хвилин освіжить твою лімфу, зніметь набряки і додасть сяєння твоєму обличчю. Ніяких складних форм, тільки прості м'які рухи, які наповнять тонусом все твоє тіло. Цю практику ти можеш виконувати зранку, після сну, як окрему, як окрему техніку, а можеш додавати її як розминку перед твоєю основною практикою. Ти можеш виконувати її сидячи на килимку, сидячи на стільчику, просто перед дзеркалом, як тобі зручно. Залишайся зі мною, і ми разом зробимо цю техніку. Сидимо зручно, сідаємо зручно, таз підштовхуємо вниз, плечі опускаємо, відкриваємо грудний, маківкою витягуємося вверх і починаємо з м'яких простукувань голови. Вверх голови кінчиками пальців простукуємо. І відчуваємо приємний тонус. Опускаємося на всю ділянку голови, волосяну частину і простукуємо. Ідемо на обличчя і простукуємо обличчя. М'язи обличчя намагаємося розслабити максимально. Опускаємося вниз по шиї і лишаємося в ділянці над ключицями, і тут трошки затримуємося і простукуємо цю ділянку. Виходимо по ключицям в сторони підпашки і м'яко, акуратно опускаємося далі на ділянку грудного відділу, простукуємо грудний, прохлопуємо трошки ширший фокус активації, робимо вдих і розтираємо грудний ззаді, верхні долі. Затримуємо дихання і простукуємо нижні ребра, три хлопки. Стискаємо ребра, видихаємо ха. Відпускаємо і знову кінчиками пальців виходимо на верхню ділянку голови, тонізуємо шкіру голови, і це покращує ріст волосся. Опускаємося на всю волосяну частину. Такі приємні доторки відчуваємо і йдемо на обличчя. Простукуємо обличчя, тонізуємо шкіру обличчя, такий приємний зранку самомасаж. Опускаємося вниз по шиї І лишаємося в ділянці над ключицями. Трошки тут простукуємо цю ділянку. Тут багато лімфовузлів, ми їх активуємо і виводимо м'яко, приємно все в підпашки. Опускаємося вниз, грудний відділ, простукуємо грудну клітку, прохлопуємо, трошки сильніше активуємо легеневі всі структури, робимо вдих і розтираємо грудний ззаді, розігріваємо міжреберні м'язи, нижні долі три хлопки, стискаємо нижні ребра, видихаємо ха. І йдемо в третій прохід. Кінчиками пальців простукуємо вверх голови. Наш апоневроз теж тонізується, не опускається вниз, не збираються складочки в нас на чолі. Опускаємось на всю волосяну частину. І ми зранку теж активуємо роботу голови, покращується пам'ять. Опускаємося на обличчя, м'язи обличчя дорозслабляємо, дозволяємо лімфі легко рухатися. Опускаємося вниз по шиї і залишаємося над ключицями. Тут трошки простукуємо цю ділянку, виходимо простукуванням в підпашки, йдемо на грудну клітку простукуваннями, трошки прохлопуємо і розтираємо. Розігріваємо, прокращуємо лімфу, кровообіг навколо легеневих структур, це ж теж допомагає нам очищатися. Три хлопки, нижні долі, видихаємо ха. І відпускаємо все, робимо спокійний вдих, повільний довгий видих. Ми закінчили нашу практику, і я надіюся, що вона дозволить вам відчувати себе гарно і бадьоро зранку. Бажаю всім здоров'я і краси, дякую всім за спільну практику. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я там ділюся своїм досвідом і ділюся гарними практиками, які дозволяють нам почувати себе гарно і здорово. Дякую всім!